Хотят ли русские войны? Спросите вы у тишины.
День Победы, как он был.
Свято Побєдобєсія. Країна, яка запевняла, що хоче миру, створила культ війни.
Были версты, обгорелые в пыли. Этот день мы приближали, как могли.
Щороку 9 травня Росія святкує перемогу над фашистською Німеччиною в Великій Отечественній війні, подаючи це як перемогу світла над темрявою. Однак, по факту, головною метою було загарбання сусідніх країн в лоно Совєтського Союзу. Тоді насильної совєтізації зазнали країни Балтії, окремі землі Прусії і, головне, вся територія України, частина якої залишалася незалежною до 1939 року. Після 9 травня 1945 року всю територію України огорнула червона темрява Совєтів. Давайте згадаємо, як це було. Лютий 1917 року. Повалення влади російського імператора Миколи II вплинуло не лише на внутрішню політику країни, а й на зовнішню політику. З цього моменту Переяславська угода гетьмана Богдана Хмельницького з царським урядом про воз'єднання українського народу з братнім російським народом втратила чинність. Після більшовицького перевороту 7 листопада 1917 року Українська Народна Республіка була проголошена автономною республікою в складі Російської Республіки. 22 січня 1918 року, після початку радянсько-української війни, вона була проголошена незалежною державою. Дипломатичні відносини були встановлені з більш ніж 20 країнами. УНР користувалася міжнародною підтримкою центральних держав, але після їх поразки у Першій світовій війні УНР залишилася без зовнішньої допомоги. Проголошення Української Народної Республіки викликало невдоволення більшовицького уряду в Петрограді. Відразу після жовтневого перевороту в Росії у 17-му році більшовики спробували підняти повстання у Києві проти Центральної Ради, але зазнали поразки. А вже в грудні червоні загони окупували друге за величиною місто України Харків і оголосили його столицею Української Радянської Республіки як автономії Радянської Росії. Це до живучого міфу, що першою столицею України був Харків. Ні, не був.
Лише столицею псевдореспубліки. Тактика ЛНР і ДНР була опрацьована вже тоді, 100 років тому. Через ворожу політику російського керівництва щодо України 9 січня за старим стилем 1918 року Центральна Рада прийняла четвертий універсал. Він проголошував Україну самостійною, ні від кого незалежною, вільною суверенною державою українського народу і закликав українців на боротьбу з більшовиками. Всіх громадян самостійної Української Народної Республіки кличемо непохитно стояти на сторожі добутої волі та прав нашого народу і всіма силами боронити свою долю від усіх ворогів селянсько-робітничої самостійної республіки. Проте це не зупинило совєти. В Одесі та Миколаєві спалахнули більшовицькі повстання, а 29 січня 1918 року відбувся відомий своєю трагічністю бій під Крутами, в якому студентський курінь з 300 бійців був розбитий чотиритисячним більшовицьким загоном. Більшовицькі війська під командуванням Муравйова захопили Київ. Метою неоголошеної війни радянської Росії проти УНР було тотальне встановлення в Україні радянської влади. Уряд УНР був змушений полишити Київ, проте діяв задля зупинення більшовицької чуми. Після укладення Берестейського миру у лютому 1918-го і домовленості з німецьким і австрійським урядами про звільнення України від більшовицької окупації, українські частини разом з німецькими й австрійськими частинами повели успішні бої на правобережжі та 1 березня 1918-го звільнили Київ. Протягом наступних 2 місяців була звільнена Лівобережна Україна, Крим і Донеччина. Радянська Росія змушена була визнати умови Берестейського миру і згодом 12 червня 1918-го підписала з українською державою прелімінарний мир. Недотримання домовленостей більшовицькою Росією далося в знаки вже менш ніж за півроку. Друга фаза радянсько-української війни розпочалася під час антигетьманського повстання, очолюваного директорією УНР. У Москві створено тимчасовий робітничо-селянський уряд України, який з допомогою частин Червоної армії без оголошення війни у грудні 1918-го почав з Курська наступ на Україну. Червона чума поступово захоплювала українські землі. Проти цієї агресії директорія вислала радянському урядові кілька нот протесту. У відповідь з Москви надійшла нота Народного комісара закордонних справ РСФСР, у якій стверджувалося, що військ РСФСР в Україні немає. Тактика «их там нет» теж була випробувана ще тоді.
Народний комісар стверджував, що проти директорії воює армія українського радянського уряду, який є цілком незалежний. Під час війни на окупованій ними українській території більшовики створили маріонетковий радянський уряд УСРР. Просування Червоної армії впритул до Києва в лютому 1919-го вчергове змусило український уряд залишити столицю. Три довгі роки Україна боролася за свою незалежність. Хвиля фронту за цей час кілька разів прокотилась по всій території від сходу до заходу і навпаки. Доєднання польської армії до супротиву УНР в якийсь момент дало надію на перемогу, але все ж радянські війська переважали. Після розгрому у Варшавській битві більшовики змушені були піти на перемовини з Польщею. За наслідками перемовин у жовтні 1920 року в Ризі було підписано радянсько-польське перемир'я, а 18 березня 1921 року – Ризьку мирну угоду. Згідно з угодою, більшовики визнавали за Польщею входження до її складу частини західних білоруських земель та західних українських теренів у районі Полісся. Отже, територія України розділялася річкою Збруч. Уряд УНР, який не був допущений до переговорів, вирушив у вигнання до відновлення незалежності України за 70 років. У 1991 році президент УНР в екзилі Микола Плав'юк передав грамоту Державного центру УНР президентові України Леоніду Кравчуку, що Україна, проголошена 24 серпня 1991 року, є правонаступницею Української Народної Республіки. Червоний терор на території загарбаної України за наступні 20 років після 1921 року відомий своєю трагічністю. Розкуркулення заможних селян, голодомор і масові розстріли забрали життя мільйонів українців. І все це робилося під червоними прапорами Росії та руками її катів, поставлених на керівні посади. Аж до 1939 року частина українських земель залишалася в складі Польщі, і лише підписання пакту Молотова-Ріббентропа між Радянським Союзом та нацистською Німеччиною вчергове розв'язало руки радянській владі. 17 вересня 1939 року Червона армія перетнула польський державний кордон, окупувавши українські території з метою нібито захистити українську і білоруську меншини в час розпаду польської держави. Відразу після перетину радянсько-польського кордону військові політичні органи розгорнули активну пропагандистську кампанію, головною ціллю якої було навіювання неминучості і перемоги комунізму в усьому світі.
22 червня 1941 року Німеччина напала на СРСР. Почалася німецько-радянська війна, конфлікт, який став визначальним в рамках Другої світової війни. Україна в складі СРСР вступила в цю війну. Однак варто зауважити, що ще до початку Другої світової українці Карпатської України у березні 1939-го воювали за власну свободу з Угорщиною, яку підтримувала гітлерівська Німеччина. Це забрало більше 6 тисяч життів українців. Українці у складі армії польської держави почали воювати з Німеччиною з 1 вересня 1939 року. Серед мільйона польських військових до 120 тисяч були українцями. У боях у вересні 1939 року загинуло близько 8 тисяч українців, громадян Польщі. Після вторгнення радянських військ на територію Польщі у вересні 1939-го українці брали участь у бойових діях і на боці Польщі, і на боці СРСР. Після вересневої кампанії у німецькому полоні опинилося близько 60 тисяч українців, до радянського полону потрапило понад 20 тисяч. Пізніше українців, громадян Румунії, Словаччини та Угорщини, мобілізували до армії цих країн. У лавах Червоної армії українці брали участь у радянсько-фінській війні 1939-40-х років. Кількість загиблих українців оцінюють щонайменше в 27 тисяч осіб. Трагедією українського народу була відсутність власної держави, а отже українці були розділені між усіма воюючими сторонами у цьому конфлікті. Тож на момент початку німецької агресії проти СРСР 22 червня 1941 року українці вже понад 2 роки перебували у вирі Великої війни, втрачаючи своїх солдат. Степан Бандера – це ім'я досі наводить страх на росіян. В кожному українці вони бачать того бандерівця, який до смерті готовий боронити свою державу. Бійці ОУН-УПА чинили опір як військам Третього рейху, так і радянським партизанам. А з поверненням радянського режиму на західноукраїнські землі УПА ще кілька років змогла чинити активний спротив каральним загонам НКВС. УПА діяла до 1954 року, коли активні її дії припинилися. І лише в 2015 році вояки УПА отримали встановлений Верховною Радою статус борців за незалежність України у ХХ столітті.
Загалом війна 1939-45 років забрала за різними оцінками близько 10 мільйонів українців. Використовуючи назву «Велика Вітчизняна війна», Радянський Союз хотів бути єдиним переможцем у війні з нацистами. Хоча Росія забуває, що здобула перемогу не лише силами росіян, а також силами українців, білорусів та інших народів, які входили до складу СРСР.
Мы все равно бы победили. Потому что мы страна победителей.
Не виграли б ви цю війну. Не виграли б ви її без українців.
А ще допоміжною силою стала військова допомога США, яка почала надходити з осені 1941 року в рамках ухваленого закону про ленд-ліз. Можливо, тому нинішній президент США Джо Байден закон про ленд-ліз для України символічно підписав 9 травня. Росія досі прагне привласнити перемогу 1945 року та використовує міф про Велику Вітчизняну ще й з метою зберегти вплив на пострадянські країни. Хоча для України, як і багатьох колишніх союзних республік, це не завжди була війна за свою вітчизну. В Україні подіям Другої світової передували десятиліття великого червоного терору, під час якого сталінський режим винищив мільйони людей. Багато хто сприймав початок війни як можливість звільнення від сталінізму. Однак Друга світова війна остаточно дозволила країні-терористу окупувати на довгі роки українські землі. І лише розпад Радянського Союзу та підписання акту про незалежність України звільнив нашу країну від тотального панування радянщини. Однак остаточного звільнення від усього совєтського Україна ще й досі не досягла. Заборона комуністичної партії та декомунізація тривають лише останні 10 років, хоча незалежність України здобута була в 1991-му. Пам'ятники радянським катам досі місцями стоять в українських містах і селах. Вулиці та площі, названі на честь радянських окупантів, не перейменовані, а мова ворога-окупанта продовжує лунати навіть у високих кабінетах та в радіо і телеефірах.
Останавливаюсь, открываю окно. Два мужика в военной форме. Открываю окно, говорю: "У вас какие-то вопросы ко мне?" Он мне, знаете, что говорит? Говорит: "Я не розумію вашої мови, на якій мові ви розмовляєте?"
Саме як страшну трагедію Другу світову війну пам'ятають і згадують в усьому світі. Але так не було у Радянському Союзі. Після 1965 року в СРСР замість трагічної пам'яті почали відзначати закінчення Великої Отечественної війни 9 травня у форматі свята – тріумфу ідей комунізму. Цей день в календарі перетворився у певний культ війни.
Они всегда хотят войны, России верные сыны.
Міф про вітчизняну радянську війну став не просто інструментом пропаганди, його зробили інструментом проти України. Саме тому нам потрібно говорити правду про військові події, правду, яка зробить нас вільними. 24 березня 2015 року президент Петро Порошенко, намагаючись дистанціонуватися від святкування російського 9 травня, підписав указ про те, що 8 травня буде відзначатись День пам'яті та примирення. Хоча до цих пір радянські люди та їх обранці в парламенті ходять святкувати саме 9 травня в унісон з країною-окупантом. Через 8 десятиліть після Другої світової Росія знову принесла в Європу повномасштабну криваву війну. І після нападу на Україну в 2014 році, і особливо з початком вторгнення в лютому 2022-го, РФ фактично повторює на українській землі найстрашніші злочини нацистської Німеччини. Щороку 9 травня вони залякують світ своїм гаслом «Можем повторить». Україна щохвилини важкою працею своїх воїнів доводить – ніколи знову. Цікавтесь правдою, аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.